Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У цю неділю, п'ятнадцятого січня, Свята Церква звершує пам'ять преподобного Серафима Саровського. Преподобний Серафим залишив нам свої настанови, та його життя є для нас прикладом для наслідування. Ще з маличку преподобний Серафим був під особливим покровом Божим та Пресвятої Богородиці. Його звали Прохор до чернечого життя, і ще з маличку відбулося таке чудо. Він упав із великої висоти, зі дзвіниці, і на здивування матері та велику її радість дитина залишилась неушкодженою та живою. Пізніше, коли він підріс, він тяжко захворів і отримав зцілення від Пресвятої Богородиці, а саме несли хресним ходом ікону Пречистої Діви Марії, його приклали до цієї ікони, і він отримав зцілення. Пізніше, коли йому було сімнадцять років, він взяв благословення матері на чернече життя та пішов до Києва вклонитися святиням у Києво-Печерській лаврі та поговорити зі старцями і з духовними наставниками. Там він знайшов у Китаєвій пустині преподобну Досифею Київську, яка його благословила на чернечий подвиг у Саровській обителі. Преподобний Серафим прийшов у цю обитель та довгий час ніс різні послушання, а потім і прийняв сан диякона та священника, і також звершив багато тяжких подвигів. Він ніс подвиг усамітнення у лісі з благословення настоятеля, а також був час, коли він тисячу днів та ночей стояв на камені із молитвою «Боже, милостив буде мені грішному». У той час ворог нашого спасіння нападав на нього із тяжкими випробуваннями, іскушеннями, мисленою бранню, і преподобний Серафим молитвою перемагав ці випробування. А також було інше випробування, коли розбійники, три чоловіки, напали на нього, щоб його пограбувати. Вони думали, що у нього є багато грошей, тому що багато людей приходили за порадами до нього у ліс, але преподобний не брав грошей від тих людей, що просили його пораду. Він сказав їм це, але вони не повірили, і він, тримаючи в руках топор і маючи велику силу, міг дати відсіч розбійникам. Але він згадав слова Господа, що той, хто візьме меч, від меча й загине. А тому став на коліна, схрестив руки на грудях, а розбійники взяли топор та вдарили його тяжко по голові і тяжко побили, так що ледве залишився живим преподобний Серафим. А розбійники, побачивши, що нічого немає у цього чоловіка, у монаха, в його келії, втікли і дуже злякалися. З Божою допомогою преподобний Серафим дістався до своєї келії у лісі, а потім і до обителі, де браття допомогли йому та лікували його у тяжкій його хворобі. Преподобний Серафим отримав зцілення знову ж таки від Пресвятої Богородиці, яка явилася та зцілила його. І коли він мав змогу щоб покарали цих розбійників, йому сповістили, що їх спіймали, то він дуже благав і настоятеля, і поміщика, якому належали тоді ці розбійники, ці селяни, щоб їх відпустили. Він їх простив. І дійсно їх відпустили по проханню преподобного Серафима. А самі розбійники потім розкаялися та почали вести благочестиве життя. Преподобний Серафим наставляв людей у тому, щоб вони постійно звершували молитву у своїй душі, читали частіше молитву Господню «Отче наш», молитву до Пресвятої Богородиці, Богородице, Діво, радуйся, та молитву Ісусову, Господи Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй мя грішного. І преподобний Серафим наставляв, щоб люди частіше повторювали цю молитву, і коли мали змогу, частіше зверталися до Господа, пам'ятаючи настанову апостола Павла, щоб ми непрестанно молилися. Також преподобний Серафим давав настанову, щоб християни частіше читали Священне Писання. Він казав про те, що Слово Боже є хлібом для душі, що саме Словом Божим насичається душа духовно, і казав, що особливо треба читати Новий Завіт та Псалтир. І так читати, щоб в будь-якій обставині життєвій знаходити відповіді на свої питання саме у Євангелії, у настанову Господа та святих апостолів. Також він казав про те, що якщо людина буде читати Біблію і буде читати вдумчиво, то Господь не залишить таку людину своєю милістю і навіть тільки за це подасть їй дар розуміння. І дійсно ми бачимо, що преподобний Серафим, наставляючи людей, спрямовував їхнє життя по заповідям Божим. І саме про це говориться у Євангелії, яке буде читатися у цю неділю, а читається три євангельських читання апостольських, саме неділі перед Богоявленням, рядове читання та на честь преподобного Серафима Саровського. В Євангелії неділі перед Богоявленням говориться про те, як Іоанн Предтеча вийшов у пустелю Йорданській з проповіддю, і в цьому збулися слова пророків у Старому Завіті ще, що «Я посилаю, каже Господь, ангела перед лицем Твоїм, які приготують путь Твой перед Тобою. Глас вопіючий в пустині, приготовте шлях Господу, прямими зробіть, зробіть шляхи Йому». І Іоанн Предтеча хрестив людей у покаяння та казав про те, що іде за ним Месія Христос, і казав покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне.
І дійсно покаяння, коли людина кається у своїх гріхах, є засобом для того, щоб потім увірувати в Господа і зміцнити свою віру. Коли людина кається, вона очікує позбавлення своїх гріхів, а позбавлення гріхів може бути лише від Бога, від Господа Ісуса Христа. І саме віра у Нього допомагає нам в нашому покаянні та у житті нашому християнському, щоб ми звершували заповіді Божі. І для цього, для цього маємо постійно звертатися до Господа із молитвою, як наставляв преподобний Серафим, постійно молитися у своїй душі і звертатися до Господа. І також про молитву нам говорить інше євангельське читання, рядове недільне читання. І в цьому Євангелії говориться про те, як Господь проходив через Єрихон, а біля дороги сидів сліпий чоловік. Та почувши, що йде біля нього Ісус Христос, почав кричати: «Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене». І люди, що йшли перед Христом у натовпі, заставляли замовчати сліпого, але він ще більше кричав: «Ісусе, Сине Давидів, помилуй мене». І Господь кличе його, його приводять до Ісуса Христа, і той запитує: «Чого ти хочеш?» І каже йому сліпий: «Хочу, щоб мені прозріти». І Господь його зцілює, а зцілений чоловік прославляє Бога та йде за Ісусом Христом і прославляє Його. І ось ми бачимо, що той чоловік, який сидів біля дороги, мав недуг сліпоти, звертається до Ісуса Христа. І незважаючи на те, що інші люди його заставляють замовчати, він ще більше звертається до Господа. Так і ми маємо взяти приклад, щоб ми в нашому житті постійно і з терпінням зверталися до Господа для того, щоб отримати допомогу у нашому житті, для того, щоб Господь нам допоміг проводити християнське життя, боротися із гріхом і виконувати Його святу волю, щоб досягнути Царства Небесного. Тому будемо, дорогі браті і сестри, проводити життя наше у покаянні, як сказав Іоанн Предтеча, а потім Христос, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Покаявшись, будемо пам'ятати настанови Господа, читати Євангелія та виконувати євангельські заповіді у нашому житті. І для того, щоб Господь нам допоміг у цьому, будемо звертатися постійно до Господа: Господи Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй мене грішного. Вітаю вас зі святом Божого благословіння.